Вітаю, друзі! Більшість батьків оцінює початок навчання у школі як переломний етап у соціально-психологічному плані. Це дійсно так. Нові контакти, нові стосунки, нові обов'язки, нова соціальна роль, інші умови. Але чомусь ми забуваємо, що школа – це великі фізичні та емоційні навантаження. Змінюється все життя, все підпорядковується школі, шкільним справам та турботам. Початок навчання – дуже напружений період ще й тому, що школа з перших днів ставить перед дитиною цілу низку завдань, практично не пов'язаних безпосередньо з її попереднім досвідом, але таких, що вимагають максимальної мобілізації фізичних та інтелектуальних сил. Важко все, сам режим навчальних занять, з перервами не коли хочеться, а через довгих тридцять п'ять-сорок хвилин, і безліч нових вражень, якими не можна відразу ж поділитися, та емоцій, які доводиться стримувати. Важко не відволікатися і стежити за думкою вчительки, важко сидіти у певній позі. Отже, на дитину в школі чекають великі навантаження – психологічні, інтелектуальні, фізичні, за які організм платить часом найвищу ціну – здоров'я. У багатьох дітей, особливо в перші тижні або навіть місяці, виникають такі зміни в організмі, які дозволяють говорити про шкільний шок. У перші тижні відвідування школи знижується опірність організму, може порушуватись сон, апетит, підвищуватись температура. Першокласники швидко втомлюються, збудливі, емоційні і вразливі. Поведінка нерідко буває неорганізованою, незібраною, недисциплінованою. Для дітей характерна висока стомлюваність. Першокласники перебувають у школі в стані інформаційного та емоційного стресу. А ми, дорослі, на жаль, не завжди бачимо та розуміємо це. Цілком природно постає питання, як допомогти дитині адаптуватись до шкільного життя. Як правило, батьки вважають, що для підготовки дошкільника до школи та розвитку шкільних навичок достатньо навчити її читати, рахувати, а також розвинути дрібну моторику, тим самим підготувавши руку до письма. Насправді ж, щоб дитина успішно засвоювала шкільну програму, їй насамперед необхідно розвивати інтелект в цілому, сприйняття, пам'ять, увагу, мислення, уяву, мову. Найкраще це робити у грі. Перелічити всі корисні ігри неможливо, але їх вже достатньо багато є на моєму каналі.
Ви маєте можливість обрати на свій смак, але зверніть увагу на вже готовий авторський тренінговий курс для адаптації першокласників, де зібрані всі необхідні ігри та вправи саме для дітей цього віку. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Отже, давайте розглянемо ознаки успішної адаптації. Дитина легко справляється з програмою. Дитина задоволена процесом навчання. Ступінь самостійності дитини при виконанні нею навчальних завдань, готовність вдатися до допомоги дорослого лише після спроб виконати завдання самостійно, задоволеність між особистісними відносинами з однолітками та вчителем. І ознаки дезадаптації. Стомлений вид дитини, небажання дитини ділитися враженнями про проведений день, небажання виконувати домашні завдання, скарги на ті чи інші події, пов'язані зі школою, поганий сон, проблеми ранкового пробудження, млявість. Адаптація дитини до школи – досить тривалий процес. Не день, не тиждень потрібний для того, щоб маленький учень освоївся в школі по-справжньому. І головна роль в цьому, безумовно, належить вчителю та батькам. Друзі, добре, якщо ваша дитина у важкий перший рік буде відчувати вашу підтримку. Нумо, ще раз спробуй, ще трошки і буде набагато краще. Ваша віра в успіх, спокійне, рівне ставлення допоможуть дитині впоратися з усіма труднощами. Однією з таких труднощів може стати виконання словесних інструкцій. Ця вправа допоможе усвідомити це і розвинути вміння чути інструкцію, запам'ятовувати її та правильно виконувати. Пропоную саме вам, а не дитині, зробити її прямо зараз. Намалюйте стільки кружечків, скільки місяців на рік. Підкресліть перший, третій та п'ятий кружечок. Закресліть дев'ятий та десятий. Зафарбуйте стільки кружечків, скільки днів на тижні. Повторю, намалюйте стільки кружечків, скільки місяців на рік. Підкресліть перший, третій та п'ятий кружечок. Закресліть дев'ятий та десятий. Зафарбуйте стільки кружечків, скільки днів на тижні.
Чи легко було виконувати це завдання? Уявіть, як важко завдання виконувати дітям. Повинні бути включені всі розумові операції та процеси самоконтролю. Трохи ускладнимо завдання. Перемотувати відео назад не можна. Сподіваюся на вашу чесність. Намалюйте десять квадратів. Заштрихуйте другий, четвертий, шостий та восьмий. Ще завдання. Перед вами геометричні фігури. Намалюйте одну з представлених фігур, яка не кругла, має кути, але їх не три, а сторони не всі однакові. Схожі вправи можна вигадувати самим та пропонувати їх дитині, яка, в свою чергу, може також придумувати завдання для мами або тата. Психологічно батьки мають бути готові не лише до труднощів, а й до успіхів дитини. Часто, коли дорослі хвалять дитину, вони немов бояться, що вона зазнається або розліниться, і додають ложку дьогтю в бочку меду. Наприклад, «Добре, ти порадував мене, якби ще так само радував мене по математиці». Але навіть хваля дитину, дорослі часто використовують невеликий запас слів. До вашої уваги рекомендовані фрази для спілкування з дитиною. Ти в мене така розумна та гарна. Як добре, що ти в мене є. Ти в мене молодець. Я тебе дуже люблю. Як добре ти це зробив. Навчи мене. Дякую тобі. Я тобі дуже вдячна. Якби не ти, я б ніколи із цим не впоралася. І, звісно, фрази, що не рекомендуються для спілкування з дитиною. Я тисячу разів казала тобі, що... Скільки разів треба повторювати? Про що ти тільки думаєш? Невже тобі важко запам'ятати? Ти стаєш? Ти такий самий, як? Відчепись мені ніколи. Не варто бути скупими на похвалу. Хваліть своїх дітей частіше, навіть за незначні успіхи, та захоплюйтеся ними. Це обов'язково викличе у першокласників бажання бути ще краще. Часто батьки ставлять таке запитання. А якщо я буду хвалити дитину, наприклад, як гарно ти малюєш, а потім хтось з однолітків скаже, та ти зовсім не вмієш малювати. Що ж тоді буде? Адже дитина перестане мені довіряти.
Так, насправді, похвала має бути обґрунтованою та знаходити підтвердження за межами сім'ї також. Якщо ви хвалите малюнок, але він насправді не дуже гарний, похваліть, можливо, за цікавий сюжет, або як підібрані фарби, або просто за старання під час малювання. Я думаю, з такою похвалою ніхто не зможе посперечатись. Головна порада, яку можуть дати психологи батькам першокласників – любіть свою дитину такою, яка вона є. Поважайте її індивідуальність, будьте уважними до її життя, до її настрою та бажань. Я пропоную вашій увазі таку вправу, яка допоможе відкрити завісу шкільного майбутнього вашої дитини. Я зачитаю кілька незакінчених речень, які вам необхідно завершити. Основна умова – закінчувати речення необхідно відразу, довго не замислюючись. Тут немає правильних чи неправильних відповідей, тому що будь-який з них дозволить вам ще раз глибше поглянути на стосунки з дитиною та усвідомити свою роль в її житті. Я завжди мріяла, щоб у школі моя дитина. Коли моя дитина відчуває складнощі, я. Коли мою дитину хвалять, я. Коли дитина отримає погану оцінку або зауваження, я. Я думаю, що у школі моя дитина. Тепер перечитайте кожне речення ще раз і подумайте, чи збігаються ваші припущення з можливостями вашої дитини. Яке саме значення для вас мають різні аспекти шкільного життя дитини? І які очікування ви пов'язуєте з її вступом до школи? Отже, друзі, що чекає на дитину, як усе складеться, ви хвилюєтеся, і це нормально та природно. Але ваша батьківська тривога не повинна переростати у шкільну тривожність самої дитини. Нехай вона йде до школи з упевненістю в тому, що їй подобається вчитися, що вона багато чого вміє, а решті вона обов'язково навчиться, і ви їй в цьому допоможете. І будьте готові до того, що не все у дитини виходитиме одразу. Так, це сумно, прикро, коли у найближчого і коханого чоловічка не все складається. Але це не привід для чергової сварки. Швидше, це привід ще більше зблизитися з дитиною та надати їй підтримку.
І наостанок я приготувала для вас кілька практичних порад, які допоможуть успішно пройти період адаптації до школи вам та вашій дитині. Будіть дитину вранці спокійно. Прокинувшись, вона має побачити вашу усмішку і почути лагідний голос. Не підганяйте зранку, не смикайте через дрібниці, не докоряйте за помилки, навіть якщо вчора попереджували. Не поспішайте критикувати, вміння розрахувати час – це ваше завдання, і якщо це погано вдається, це не провина дитини. Не відправляйте дитину до школи без сніданку. До шкільного сніданку їй ще багато доведеться попрацювати. У жодному разі не прощайтеся, попереджуючи: дивись, не балуйся, поводься добре, щоб не було поганих оцінок. Побажайте дитині успіхів, підбадьорте її, знайдіть кілька лагідних слів. У неї попереду важкий день. Забудьте фразу «Що сьогодні отримав?». Зустрічайте дитину після школи спокійно, не ставте тисячу питань, дайте розслабитися, згадайте, як ви самі почували себе після важкого робочого дня, багатогодинного спілкування з людьми. Якщо ж дитина занадто збуджена, якщо прагне поділитися чимось, не відмахуйтесь, не відкладайте на потім, вислухайте, це не займе багато часу. Якщо бачите, що дитина засмучена, але мовчить, не допитуйтесь, нехай заспокоїться, тоді розповість все сама. Отримавши зауваження вчителя, не поспішайте влаштовувати прочухана. Намагайтеся, щоб ваша розмова з учителем проходила без дитини. До речі, завжди не зайве вислухати обидві сторони і не поспішати з висновками. Після школи не поспішайте сідати за уроки. Необхідно дві-три години відпочинку, а в першому класі краще півтори години поспати для відновлення сил. Найкращий час для виконання домашнього завдання з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. Не змушуйте робити всі уроки в один раз. Після п'ятнадцяти-двадцяти хвилин занять необхідні десять-п'ятнадцять хвилин перерви. Найкраще, якщо ця перерва буде рухлива. Під час виконання домашніх завдань не сидіть над душею, дайте можливість дитині попрацювати самостійно, але, якщо потрібна ваша допомога, наберіться терпіння. Спокійний тон, підтримка, не хвилюйся, все вийде, давай розберемось разом, похвала, навіть якщо не виходить, потрібні. У спілкуванні з дитиною намагайтеся уникати умов. Якщо ти це зробиш, то часом умови стають нездійсненними, незалежно від дитини, і ви можете опинитися в дуже складній ситуації.
Я сподіваюся, ці рекомендації допоможуть вам зробити навчання у школі для дітей та для вас цікавим та приємним. Бажаю вам та вашим дітям доброго шляху по країні знань. Успіхів вам та дітям!